Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Подивимось сьогодні, які діючі акції на товари, а також новинки. Приємного перегляду. 299 чайник зі свистком нержавіюча сталь. Чайник скляний заварник 149. Ложки пластикові мірні 15. Форми паперові для випікання кексів 100 штук упаковка 34. Заварник French Press скляний 139. За 229 ось такий розмір більший. Ніж кухонний універсальний 149. Ось такий тоненький за 109. Виробник Бразилія. Коробка пластикова для серветок 77. Терка кухонна 4-гранна 88. Шестигранна 109. Тримач для серветок чорний металевий 49. Терка пластикова для моркви 27. Овочерізка зі змінними насадками 4 штуки всього, ціна 49. Терка плоска 17. Подушка м'яконабивна декоративна. Є в такому відтінку і в лимонному, ціна 109, 40 на 40. Подушка для стільця з зав'язками з двох боків, ціна 109, 40 на 40. 100% поліестер. Ось такий варіант двоколірна, зав'язки з чотирьох боків 99. Подушка для сну Аврора. Наповнювач пінополіуретан, чохол мікрофібра. Ціна акційна 127 до 13 жовтня, 60 на 40. Подушка для сну Морфей 60 на 40, тканина 100% поліестер. Важливо, після розкриття упаковки потрібен час для встановлення первинного об'єму подушки. Ціна 169. Комод пластиковий трьохярусний 199. Пластиковий кошик з кришкою для зберігання на 2,5 літри, ціна 69 гривень.
Ємкість пластикова для зберігання 44 у сірому та білому кольорі. Набір для прибирання совок та щітка, ціна 199. Мітла з довгою ручкою 144. 129 швабра для миття вікон. Чоловіча парасоля тростина, подвоєні спиці 229, бордовий, коричневий та темно-синій колір. Дитяча парасоля механічна 88. Дитяча кольорова тростина 99. Килимок придверний. Ціна 299. Є ще ось такий варіант за 179. Та темно-синій, зараз на нього знижка хороша. Ціна всього 117 гривень. Килимок прямокутний для сушіння посуду 77. І такий варіант ще є з тюльпанами, також 77 гривень. Килимок для ванної кімнати 77 гривень. Є з малюнками та однотонні. Ще такий варіант з листочками для сушіння посуду 77. Рушники кухонні 34. 35 на 61 см. Ось такий вафельний 29, 50 на 30. Набір кухонних серветок кольорових 5 штук, упаковка 77. Килимок дитячий 129, 60 на 1,20 м. Сумка жіноча шопоголік 74. Нейлонова сумка для ноутбуку 199. Чохол для окулярів на зав'язках 29. Шнурки універсальні кольорові для окулярів 29. Обкладинка для паспорта 19.
Чоловічий гаманець з малюнком. Ціна акційна 99. Сумка господарська складна. На змійці ціна 59 гривень. 169 сумочка жіноча. Зелена, синя, червона, чорна. Довгий ремінець в комплекті. Поличка пластикова настінна 88. Свічка гіпсова ароматизована 77 гривень. Підсвічник скляний фігурний кольоровий 69. Аромалампа 64, оранжева, блакитна та сіра. Кашпо в чорному та білому кольорі 88. Статуетка. Ціна 84. Акційна ціна зараз на корм для котів по 14 гривень. Дитяча зубна паста Саніно 39. Аквафреш 74. Чоловічий дезодорант аерозоль 84. Шампунь зміцнюючий для комбінованого та схильного до жирності волосся 74. Тонуючий бальзам 44. Шаума сухий шампунь 88 гривень. Спрей для легкого розчісування волосся 27. Палітра для корекції контуру обличчя, ціна 55 гривень, 4 кольори. Глітер у двох відтінках 44. Рум'яна для обличчя 22 гривні. Мило-фіксатор для брів зі щіточкою 29. Крем-гель для душу в двох ароматах 44, 430 грамів. Піна для ванни манго 49. Крем-мило дитяче 39, 445 грамів. Мило Б'янка 18, 140 грамів. Крем-маска для волосся інтенсивне відновлення 109.
Тінт кольоровий для губ 39. Насіння солоне, фермерське поле 18 100 грамів. Смузі яблуко, груша та мультифрукт 120 грамів упаковка, ціна 19 гривень. Батончик Балі з кокосом 12. Бонжур зі смаком полуниці 9. Бонжур класичний 69. І є також зі смаком чорниці та маскарпоне. Печиво в коробці Лукас 55 гривень за 350 грамів. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам вдалих та економних покупок.